Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 8.21 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання, чи є рівносильними рівняння. А ми пам'ятаємо, що рівносильні рівняння – це в яких корінь однаковий, х, коротше кажучи. Да? Поїхали. Нам треба розв'язати і порівняти наші корені. Перше рівняння. 3х мінус 12 поділити на х мінус 3 плюс х плюс 12 поділити на х дорівнює 4. <laughs> Так, ОВР. ОВР. Значить, із першого у нас х мінус 3 не дорівнює 0, а з другого х не дорівнює 0. Так, є. Так, а з першого х не дорівнює 3 і х не дорівнює 0. Будемо розбирати, чи суперечить. Так, ну що, до спільного знаменника? Так, поїхали. Так, ну у нас немає нічого спільного між нашими знаменничками, тому перемножаємо. Допоміжні множники. Тут х, тут х мінус 3. Так? Так, перемножаємо. Чи просто записуємо х спочатку на 3х мінус 12, додати х плюс 12 помножити на х мінус 3, так, дорівнює 4. Зараз продовжу риску дробу і перейду на більш комфортніший простор, як кажуть. Так, перемножаємо х на 3х, це буде 3х квадрат, так, 3х квадрат. Далі х на мінус 12, це буде мінус 12х. Так, плюс, слава Богу. Так, х на х у нас х квадрат. Що саме цікаво, х на мінус 3 це буде мінус 3х. Так, і 12 плюс 12х. І 12 на мінус 3 це буде мінус 36. О как. О як. Ладно. Дуже, звісно, цікаво, але побачимо, що у нас вийде. Знаменник пишемо той самий, дорівнює 4. Так, зводимо подібні. Значить, що в нас буде? Мінус 12х плюс 12х самознищується. І залишається 3х квадрат плюс х квадрат, це буде 4х квадрат. Мені не подобається, коли в нас квадрати. Я взагалі вважаю, що щось я вже зробила не так. Мінус 3х і що у нас? Мінус 36, так? Угу.
Поділити на х помножити х мінус 3 дорівнює 4 перших. Тому що, ну, будемо хрест-навхрест робити, тому що якщо у нас після дорівнює 4, а не 0, відкинути ми нічого не можемо. Тому поїхали. У нас 4х квадрат, ось цей чисельник на одиницю, тому записуємо його без зміни. 4х квадрат мінус 3х мінус 36 дорівнює. Ну, а тут 4 множимо на х, це буде 4х, ну і х мінус 3 без зміни. Так, ну а що ми хотіли, щоб все було легко, не вийде. Так, тут пишемо без зміни. Дорівнює, розкриваємо дужки. У нас буде 4х квадрат мінус 12х, так? Окей. Так, з х в одну сторону, без х в іншу. Значить, у нас зліва є 4х квадрат мінус 3х. Далі 4х квадрат переносимо з протилежним знаком, уже легше стало. Плюс 12х, бо воно само знищиться, дорівнює. І мінус 36 переносимо з протилежним знаком, тобто 36. На 4х квадрат мінус 4х квадрат самознищується, 12 мінус 3 це буде 9. Тобто у нас виходить 9х дорівнює 36. Ну, а звідси, як невідомий множник, буде дорівнювати 36 поділити на 9. Красиво, х дорівнює 4. Перше розв'язали. Не суперечить, не забувайте до цього, не суперечить. Давайте так, я десь тут напишу х дорівнює 4. Так, і тепер переходимо до другого. А ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, друге рівняння у нас х плюс 1 поділити на х мінус 1. Плюс дуже подобається, коли поруч умова, і мені приходиться переписувати, але нічого страшного. Я лінива, ви ж знаєте. Х плюс 1 дорівнює 2 поділити на х квадрат мінус 1. Формула скороченого множника, так? На х мінус 1, х плюс 1, так? Так. Тому ОВР у нас буде ось таке. Х мінус 1 не дорівнює 0 і х плюс 1 не дорівнює 0. Другий знаменник навіть не чіпаю, бо якщо розкрити, то це і буде. Так, значить, х не дорівнює одиниці і х не дорівнює мінус одиниці. Все, будемо тоді порівнювати. А тепер до спільного знаменничка. Ой, так хочеться все перенести, прирівняти до нуля, я вам чесно скажу. От чесно.
Ладно, зараз побачимо. Х мінус 1 помножити на х плюс 1, у нас спільний знаменник. Да, у нас взагалі все зі спільним знаменником. Так, допоміжні множники. Тут х плюс 1 не вистачає, тут х мінус 1, ну а тут одиниця, так? Так, поїхали. Х плюс 1 до квадрата плюс, так, х мінус 1 до квадрата. І, що саме цікаве, 2 переносимо з протилежним знаком, тобто мінус 2 дорівнює 0. Ось таким способом ми знаменник відкидаємо, записуємо лише чисельник, за допомогою формул скороченого множника розкриваємо дужки. Тобто у нас квадрат першого плюс подвоєний добуток першого і другого, тобто 2 на 1 і на х, це буде 2х. Ну і плюс квадрат другого – це одиниця. Далі плюс знову квадрат першого, мінус подвоєний добуток, так, і плюс 1. І мінус 2 дорівнює 0. Цікаво, от коли в мене з'являється х квадрат, я вже починаю нервувати. І я вам серйозно. А як без нього? Самознищується. Х квадрат плюс х квадрат – це буде 2х квадрат. Ну, зараз побачимо, що у нас вийде. І все. 1 плюс 1 буде 2, 2 мінус 2 буде 0. Дорівнює 0. Коли добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Тобто в нашому випадку це у нас х дорівнює 0. Все. Все, у нас 4 не дорівнює 0. Отже, це нерівносильно. Нерівносильно. Ні рівняння. Рівняння. Все, це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!